Привіт! У нас в наявності ML 350, дизельний 3-літровий двигун 2011 року випуску. Купувався новим в автосалоні, у нього один власник по Україні. Додатково встановлено передній задній парктронік і ксенон. Автомобіль в срібному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках є два комплекта коліс. Blue Efficiency, AdBlue, все працює, є безключовий доступ. У нього чорний шкіряний салон з електроприводом і пам'яттю передніх сидінь. Шкіряний мультируль, можливість підключення телефона по Bluetooth. Пробіг 193 тисячі кілометрів, є камера заднього виду, підігрів передніх сидінь, допомога при спуску з гори, двозонний клімат-контроль. Дуже хороший стан салону і вставки під дерево так само в чудовому стані. Автомобіль на панорамі, дуже просторий салон, місця вистачить для всіх. Величезний багажник з електроприводом. В комплекті оригінальна шторка і оригінальний ремкомплект із докаткою. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеогляди. Всім гарного дня!